Церква сьогодні згадує отців Сьомого Вселенського собору. Це останній собор, який мав статус Вселенського. І нам треба згадати головне, що там було здійснено, а з іншого боку, нам треба зрозуміти, який це має стосунок до нас теперішніх, як і ті самі читання з Євангелія, які ми сьогодні чули. Сьомий Вселенський собор є підсумком всіх семи Вселенських соборів, бо він утвердив і утвердив як непорушні ті рішення, які були на попередніх соборах, і в першу чергу йдеться про рішення догматичного характеру. Бо на перших Вселенських соборах у нас з'ясовувалась природа в першу чергу Спасителя нашого Ісуса Христа, Його божественна і людська природа. І протягом інших соборів уточнювались ці уявлення про те, яка воля може бути у Спасителя Ісуса, коли Він перебуває на землі, чи тільки божественна, чи тільки людська, чи та і інша. Собори надали нам можливість з'ясувати сутність другої особи Пресвятої Троїці, Бога Слова, Бога, через якого творився весь світ, і Бога, який втілився на землі для того, щоб надати нам спасіння, принести себе в жертву. Він є досконалим Богом і досконалою людиною, як твердять Вселенські собори. Це для нас надзвичайно важливо, тому що Бог прийшов на землю. Не людина прагне Бога, тягнеться до Нього, намагається піднятися до якихось вершин в своєму розвитку. Ні, Бог прийшов. Бог прийшов на землю для того, щоб врятувати грішників, врятувати людство, яке відпало від Бога.
І Він заради цього віддає себе на смерть. І долає смертю смерть, і воскресає. Я знов і знов нагадую. Апостол Павло колись сказав, якщо Христос не помер і не воскрес, віра наша марна. Бо головне в тому, що сталося із Христом, те, що Він помер і воскрес. Помер за наші гріхи і воскрес для того, щоб подолати смертю смерть і навчити нас долати смертю смерть. Запам'ятаймо назавжди. У Бога не може бути смерть останнім словом ні в вашій особистій долі, ні в долі наших близьких, ні. За смертю іде воскресіння. Як воно станеться, нам невідомо. Але нам відомо, що протягом життя ми неодноразово переживаємо подобу смерті. І, можливо, тим, хто помер, простіше, бо вони вже знають, де вони і що з ними сталося. А нам, які нічого не знаємо, тільки гадаємо, як казав апостол Павло, тільки в здогадах можемо уявити собі, що там відбувається. Нам і страшніше, і гіркіше, і болючіше. І нам після наших втрат, після нашого горя треба воскресати. І наше життя, життя нашої церкви, життя нашого народу підтверджує. Так, ми помирали з кожною поразкою, помирали з кожним падінням, помирали з кожною втратою і воскресали. І наша історія, і наші долі особисті підтверджують, не все кінчається смертю. Смерть відступає перед Богом, який є любов.
Сьомий Вселенський собор дуже істотно підкреслює ту людську природу нашого Спасителя через підтвердження вшанування ікон. Бо якщо б Бог не був людиною, він би ніколи не був видимим для людей. І тому він не міг би бути зображеним. Зображення Бога в особі Ісуса Христа в першу чергу є природним саме тому, що Він жив на землі. Він був тут. І в догматі так званому христологічному про Христа, в догматі про Христа. Оця ідея, що його можна зобразити, має надзвичайне значення. Це не просто додаток. Це суттєве для всіх тих, хто шанує Христа, який тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви і став людиною. Він говорить сьогодні своєму учневі, який надзвичайно вражений був тим, бо він був простою людиною. Петро був надзвичайно простою людиною, і його вразити було дуже просто. Його вразив той надзвичайний лов риби, який він побачив. Він був вражений. І каже, ви вийди від мене, Господи, я недостойний, я грішна людина, вийди від мене. А Христос йому каже, не бійся, ти будеш тепер ловити людей. Спочатку апостоли, а потім і вся церква займається цією ловитвою. Ми ловимо людей. Не в тенета, а любов'ю. В першу чергу любов'ю.
В нашому жорстокому світі люди знесилені, спустошені. І їм треба знати, що десь є місце, коли ти прийдеш і відчуєш себе, я вдома. Це мій рідний дім. Є місце, де тебе не відженуть, а обіймуть і будуть намагатися зрозуміти і співчувати, і поділяти твою скорботу та й твою радість, і намагатися допомогти тобі різними способами. А головне, ти відчуєш, тут є любов. Так ловив Спаситель Ісус Христос людей. Так ловили Його учні апостоли. Так дві тисячі років ловить церква. Оце нам і відповідь. А який це має стосунок до нас? А ми всі потребуємо любові. Ми самотні, ми знесилені, ми спустошені, нам гірко. Можливо, тривожно, можливо, страшно, але головне, ми самотні. Без Бога, без церкви, без тієї любові, яка ніколи не перестає. Ми не можемо. І нам надається ця любов. І пам'ятаємо, що Христос в читанні, присвяченому сьогоднішньому спогаду про отців Вселенського собору, Він каже: я нікого не погубив із тих, що ти, Отче, доручив мені. Це не в тому розумінні, що вони не помруть чи не загинуть. Це в тому розумінні, що вони, навіть якщо і помруть, залишаться з Богом, який є любов.